Вітаю підписчиків, хто дивиться мій канал, хто підписаний, хто не так заглядає. Ось такий апаратик попався мені, маяк двісті шістдесят. Схема, якого він року, я навіть не знаю. Тут щось нічого я не знайшов такі. Ну, схема все є. Ось такі апаратики. Видно, апарат нульцевий, вообще шикарний. От ще індикація на світодіодах. Ну таке вже, як зроблено, так зроблено. Зробили. Дехто там казали, що це на розвалі вже останній маяк. Типу як зробили як-небудь, він не розбирався, він на пломбах. Ось видно. Ось одна пломбочка, з цієї сторони нема пломби, а з другої сторони всі надписи по-англійськи. Десь ось видно ще одну пломбу. Тут немає пломби, ось тут нема. Я його включав, він все працює. Покажу, як, як воно мігає, блимає все. Ось засвітилось. Та включимо. О. Хоч і світодіоди, але стан то ідеал вообще. Це класний апаратик. Хоч він казали, що він не очень, то, але вигляд його прикольний. Ще сюди вкорячить модуля, і буде взагалі шикарно. Бачите, регулятор же типу один, але регулятор то пошкріплює. Баси, баланс. Ну, такі ці круники такі собі, але поставити такі о, підібрати, де поставити. Ну ладно. Але так все працює ось, бачите. Чик, стоп. Викинув диск, касету, диска. Перемотка вперед. Працює. Перемотка назад. Працює. Бачите. Play. Оп, есть. Пауза. Так. Не, треба наче play казати. Так. Ну, не знаю, може так і треба. Коротше, не. Коротше, апаратик без профілактики, все в заводському исполнении. Шикарні документи. Кому буде цікаво, можу включити його, підключити, послухати, як він грає, ще сам його не, ще не забрав його. Буде трошки зараз зайнятий, немає часу його підключати, може пізніше підключу, включу, як працює. Розбирати. Навіть не знаю, чи розбирати, чи не розбирати його ще поки місць. Ну от що мені не подобається, регулятор підшкраблює, і так добре підшкраблює. Але так досить непогано звучить. Кому цікаво, пишіть, хто ремонтував, хто знає його косяки цього магнітофона, чи він непоганий, чи він нормальний, чи... Ну, коротше, дякую всім за увагу. Всім миру.